Привіт усім! Хочу з вами сьогодні познайомитись. Мене звати Інна Щаслива і мені 40 років. Народилася я в невеличкому місті Рівненської області. Наразі проживаю за містом в приватному будинку. Я мама 5 дітей. Найменший вік 2,5 роки, найстаршій донечці це 13,5 років. Я вирішила створити такий курс для багатодітних мам через те, що я на власному досвіді переконалася, як треба співпрацювати з дітьми, як треба їх виховувати, що треба знати. І тому я вирішила поділитися цим з аудиторією. Якщо це знайде відгомін в ваших серцях, я буду дуже рада присвятити свій час для вас. Якщо це покращить, а це неодмінно стане плюсиком для впровадження в ваше життя, лайфхаки з мого власного особистого життя, то я буду дуже рада цьому. Насамперед хочу розказати про себе. Відколи мені виповнилось, років там 14, хлопці хлопцями, а я дуже любила глядіти дітей. Якщо я бачила десь маму, яка везе колясочку, я дуже хотіла її хоча б потримати або потримати цю дитинку на ручках. Мене просто інших занять не було, я просто була одержима дітьми. І тому навіть коли ми приїжджали в село, глядіти дітей завжди хотіла я. Хтось хотів картоплю садити, дрова носити, а я завжди лишалась з дітьми. І досі мій дядько згадує той момент, коли в нього було 10 дітей і лишили мене, якій було 15 років, з дітьми, а вони всі поїхали на півдня садити картоплю. І коли вони приїхали, то в садочку в них, там де росли груші і яблука, я лежала на траві і читала книжку, довкола мене бігали діти, і все було так організовано, все було правильно, і от вони досі це згадують. І видно, тільки крізь ці роки от я пронесла своє бажання і зараз і свій досвід. І тому я довго опиралася цьому синдрому самозванця, який в мене виріс, що ай, та що ти можеш розказати? Та ну всі знають, та всі знають це, та хто ж не знає. Але коли я почала от запитувати моїх подруг, знайомих по фітнесу, наприклад, а ви так робите, а у вас це є, то багато людей, які речі не знають, або ще не ввели в своє життя, не знали, або роблять щось інше. І я рахую, що те, що в мене є, це досвід, який я на практиці перевіряла, тому що хотілося одного, а виходило зовсім не так. Мені здається, що варте того, щоб поділитися з ним з людьми. А що хочу сказати? Фанатичне моє бажання мати дитину і бути мамою, це воно було просто Мені здавалося, що воно заполонило весь всесвіт, я іншого нічого не бачила, окрім цих колясочок, окрім дітей, які бавляться в пісочниці. Я дуже просто хотіла мати дитину, але я хотіла не одну, а багато. Але я не знала, як це все зробити, як це реалізувати. І в мене просто було, мені здавалося, що серце в мене дуже велике, воно наповнене любов'ю до дітей, але я не могла цього давати. І тому я знаходила дітей своїх подруг, яких я нянчила, або діткам, яким я допомагала в онкогематологічному відділенні, з ними бавилася. Тобто десь реалізовувати це своє бажання, коли я ще не мала власних дітей. І коли з'явилася в 27 років перша донечка, це просто було, здавалося, ну, найбільше щастя, яке може бути, це донечка. І коли, наприклад, їй було там місяць, я завжди з нею спала, вона спала, я дивилась на неї, як вона спить, як вона дихає, як в неї рухається грудна клітина або очі. Ну, настільки сильне бажання було. Ось, але я зрозуміла, що діти – це не тільки радість, але ще і треба вчитися разом з ними, і вони мене теж багато що навчили. Що хочу сказати далі? Одна дитина, друга, третя, четверта, п'ята. І зараз мені 40 років, у мене п'ятеро дітей, і я хочу вам в своєму курсі цим з вами поділитися. Курс буде складатися із 5 частин, кожен приблизно буде займати там годину. Це буде перше заняття, це база з того, що всі повинні мати, я думаю, це зрозуміло. Єдине, що всі це розуміють, але ніхто не робить. Ось, друге, це про нас самих, буде про те, що потрібно, як себе відновлювати, як свій ресурс, як знаходити час на себе і так далі. Третє – це допомога і делегування. Четвертий пункт – це буде розвиток дітей. І п'яте – це лайфхаки з власного особистого досвіду. Ну і для того, щоб курс був повноцінним, я вирішила додати ще від себе такий подаруночок, який буде в кінці курсу, такий для вас, хто підпишеться і буде проходити мій курс. Ось, тому я дуже рада, якщо ви будете зі мною, будете проходити весь цей шлях в телеграм-каналі. Буде спілкування і зі мною особисто, тому курс буде цікавий, насичений, і 5 уроків плюс подаруночок від мене, і буде реально класно, дівчата. Любіть себе, любіть своїх дітей і пам'ятайте, не виховуйте дітей, виховуйте себе.